Європа – колиска сучасної цивілізації. Однією з найбільших за площею країн Європи є незалежна українська держава. Ліси і гори, безкрайні поля родючого чорнозему, напоєні ласкавим сонцем виноградники, ріки, озера, моря. А самою великою за площею в Україні є Одеська область, яка розташована на території наших прадавніх предків – скіфів та сарматів. Південне Причорномор'я. Саме тут перетиналося багато морських торговельних шляхів. Зараз центром сучасної Одеської області є легендарне місто-герой Одеса. Південна Пальміра. Мегаполіс, який омивають води Чорного моря, де й розкинувся один з найбільших у Європі морських портів. Взагалі в Одеській області п'ять морських портів міжнародного значення. Цей регіон по праву називають край мореплавців.
Есть город, который я вижу,
Узбережжя Чорного моря, переважна кількість сонячних днів на рік, готелі, що будуються за високими європейськими стандартами, та комфортні пляжі надають Одеському регіону статус однієї з найпривабливіших зон туризму та відпочинку в Україні.
акациях город у Черного моря.
Та поза увагою тих, хто захоплюється красою перлини у моря, залишається життя мешканців сіл, що знаходяться навіть на невеликій відстані від зон відпочинку та туристичних маршрутів. Як і в інших регіонах України, селяни Одещини страждають від неприпустимо низької якості питної води або взагалі її повної відсутності, від браку медичного обладнання у напівзруйнованих сільських фельдшерсько-акушерських пунктах, а діти мерзнуть у школах та дитячих садках, у яких вже давно дме у вікна та протікають дахи. Проте, коли місцеві мешканці самоорганізуються та спільно працюють для вирішення існуючих проблем, вони обов'язково досягають успіху. Це доводить досвід сорока п'яти громад області, які беруть участь у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» спільної ініціативи Європейського Союзу та Програми розвитку ООН, що діє в усіх областях України та в Автономній Республіці Крим. Спеціалісти проекту навчають громади, як створити організацію, розробити і впровадити власний мікропроект для покращення якості життя.
двадцять громад Одеської області обрали найважливіше для себе – виконання проєктів із відновлення водопостачання. сімнадцять громад впроваджують перспективні проекти з енергозбереження, заміняючи вікна та двері у школах, дитячих садках, ремонтують дахи, встановлюючи нові системи опалення або ж навіть альтернативні джерела. Вісім громад звернули увагу на проект, направлений на охорону здоров'я, ремонт приміщень фельдшерсько-акушерських пунктів, закупівля сучасного медичного обладнання.
Одним из приоритетов э, взаимодействия органов исполнительной власти Одесской области является взаимодействие с международными организациями. С программой развития ООН «Місцевий розвиток, націлений на громаду» мы сотрудничаем с две тысячи восьмого года. За этот период реализовано сорок пять проектов на общую сумму более четырёх миллионов гривен. Хотелось бы отметить, что эти проекты нацелены на решение острейших социальных проблем и нужд села. Одним из ярких примеров реализации подобных проектов в Одесской области является открытие амбулатории в селе Бритовка Белгород-Днестровского района. Я думаю, нет смысла объяснять и обсуждать, насколько важен этот проект был для местной громады.
Ідею проекту з розвитку громад активно підтримує обласна та місцева влада. Так, у дві тисячі десятому році на засіданні Координаційної ради було підписано договір між Одеською обласною державною адміністрацією та програмою розвитку ООН про подальшу співпрацю. Говорить заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Людмила Варава.
пятьдесят процентов финансирования направляется из средств ПРООН. Очень важно, что пять процентов финансирования идет непосредственно от вложений жителей громады. Это позволяет тем же жителям ответственно относиться к вложенным капиталам. Такой формат взаимодействия с международными организациями помогает ослабить нагрузку на бюджет и при этом решить самые важные острые социальные проблемы.
Джейсінг Сах, міжнародний менеджер проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», додав: проект буде продовжено з одинадцятого року на наступні чотири роки. Бюджет буде збільшено у півтори рази і складе сімнадцять мільйонів євро. шістдесят відсотків цього бюджету піде на виконання мікропроєктів. Ініціативи громад включаються до планів розвитку району та співфінансуються з районних та сільських бюджетів на сорок п'ять відсотків. Таким чином, кожен відчуває причетність до спільної справи і береже відновлений об'єкт. Приклад того, як ініціативність сільського голови та наполеглива праця громади дають чудові результати – село Кагарлик Біляївського району. У минулому колгосп-мільйонер сьогодні немає ні водопостачання, ні газифікації. Мешкає приблизно тисячу осіб, серед яких шістдесят дітей дошкільного віку.
Завдяки зусиллям голови сільської ради Івана Івановича Вишневського громада перемогла у всеукраїнському конкурсі Фонду місцевого самоврядування і отримала можливість відремонтувати покрівлю дитячого садка, споруду, меблювати приміщення, змонтувати харчоблок, тобто привести дитячий заклад до ладу. Але у садку лишалися відсутніми опалення та гаряча вода, що викликало хвороби дітей і вихователів, перешкоджаючи освітньо-виховному процесу. У серпні дві тисячі дев'ятого року Кагарлик стає одним із п'яти сіл району, що перемагає у конкурсі на участь у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Громада вирішує діяти на перспективу і засновує громадську організацію «Промінь». На загальних зборах приймається рішення зосередитися на майже готовому для використання об'єкті дитячому садку та впровадити в життя альтернативні джерела опалення. В Одеській області за статистикою приблизно двісті дев'яносто сонячних днів на рік. Саме тому вирішили встановити сонячні колектори на покрівлю дитячого садка.
Діти наше майбутнє, тому ми стараємося все зробити для дітей. Почали з того, що цей садочок ми прийняли на баланс сільської ради. Тут не було цього даху. Протікав цей садик. Рішенням районної ради нам виділили двісті тисяч гривень, і ми перекрили цей садик. В інтернеті я прочитав, що фонд сприяння місцевого самоврядування оголосив конкурс на кращий проєкт розвитку місцевої громади. І ми написали проєкт «Почнемо відродження громади з дитячого садка». Те, що підходило під цей проєкт, це енергозберігаючі технології. Наш проєкт став одним з переможців. До перемоги дали сто тисяч гривень. Купили все обладнання і для кухні, і для кімнат дитячих, і для туалетів, для прачки за рахунок грошей, які були виділені з державного бюджету. А з районного бюджету нам допомогли відремонтувати цю будівлю. Лічильники трьохтарифні, і ночі у нас дешева електроенергія, а днем стараємось, коли сонячні дні, то опалюватись від сонячних колекторів. Липень місяць вісімсот кіловат електроенергії зекономлено. Громада завдяки цьому проєкту стала більш згуртованішою і більш міцною.
Відтепер щасливі батьки, бабусі, дідусі зможуть надавати своїм дітлахам якісне виховання на належному рівні у пристойних умовах Кагарлицького дитячого садку. А за перші два тижні економія енергії дитячого садка склала біля трьох тисяч гривень.
Цей проект в Україні і в Одеській області стартував в березні дві тисячі восьмого року. Ми були в резервному районі і нас запросили до участі. І ми відразу ж почали відбір громад і громадські слухання. І в тому числі от в Кагарлику. Люди хотіли більше воду, але враховуючи обмеженість коштів, вирішили все-таки доупорядковувати і покращити перебування дітей в дитячому садку. Нам дуже в цьому допомогли Головне управління зовнішньоекономічної діяльності та євроінтеграції обласної державної адміністрації. Чесно кажучи, я горда за цих людей, які Е, Захотіли це зробити. Поначалу люди говорили, а за це будуть платити гроші? Я говорю, ні, це все наша ініціатива, це просто наше майбутнє. Коли отримували перші транші, другі транші, вони навіть не могли повірити, що ці кошти до них прийдуть. Особливо, коли прийшов перший транш, то дехто навіть плакав. Це е, велика праця однодумців.
Також увійшла до проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» за власною ініціативою громада села Причепівка Баранівської сільради Іванівського району. Ідею впровадження водопостачання, якого понад п'ятдесят років чекали мешканці села, активно підтримувала голова Баранівської сільради Лариса Федорівна Токар.
Село Причепівка – одне із чотирьох сіл Баранівської сільської ради. Найсильніша проблема – це забезпеченість водою. Жителі села використовували воду криниць, яка не завжди відповідає санітарним нормам. В районній державній адміністрації на одному із тренінгів поспілкувалася із представниками проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Я сама особисто загорілася тою проблемою, що можна спільно із громадою і проєктом вирішити проблему села. Ну і звісно, що громада повірила нам, що ми можемо зробити цю справу і втілити в життя наш проєкт. І у нас кожна, кожен учасник громади вніс внесок в розмірі тисячі гривень. Перші вносили це пенсіонери, тобто ті, хто найбільше страждав, мабуть, без води. І сьогодні мені дуже приємно, що саме в цій категорії громадян, в їх оселях є вода.
Півтора роки сто шістдесят сільчан, які зібрали власними силами тридцять дев'ять тисяч гривень, що значно перевищує п'ятивідсотковий встановлений мінімальний внесок громади у проект, чекали на додаткову квоту. А коли ця можливість виникла, було створено орган самоорганізації населення «Струмок» та визначено пріоритетну проблему – водопостачання.
Проблем у нас з водопостачанням вже давно. Кілька криниць на все село з питною водою, а то технічна. І село у нас складається в основному з пенсіонерів. Всі дуже шановні люди, всі ветерани праці, учасники війни, люди похилого віку. Нести кудись воду вже їм дуже тяжко. Зібралися ми з селом. Проблему потрібно вирішувати. Створили ми сільський комітет «Струмок», тридцять дев'ять чоловік, почали працювати. І так ось двадцять другого вересня ми вже пустили воду. Мета цього проєкту була, щоб люди повірили, що громада все зробить. От так і вийшло. Ми зібралися, вирішили і за допомогою добрих людей ми все зробили.
Представники одеського підрозділу впровадження проекту допомогли громаді скласти мікропроектну пропозицію, було проведено тендер на вибір підрядчика і завдяки чіткому дотриманню правил виконання умов проекту мешканці села Причепівка отримали нарешті довгоочікувану воду. Ветерани війни та праці, які все життя віддали вітчизні, нарешті щасливо зітхнули із полегшенням, дякували проекту і небайдужим людям.
п'ятдесят один год у цій криниці.
І все время, кожен день до мене ходили люди. Я сказала, день і ніч очередь стояла. Все время, зранку до темної ночі, тому треба водичка, тому треба. Сьогодні в мене пусте подвір'я. Провели люди воду і не йдуть до мене брати. Ну, спасибо вам. Ви нам помогли.
Вона в
Ну, как жили? С колодцев пользовались, конечно.
ну, двоє колодців є.
А вода у нас жесткая была, знаешь, это, а хочется, чтобы была мягкая вода, чтобы можно было.
Водичка собі наточила, все ж, яке ж добро. Ще для нас, старих. Всім спасибо, хто поміг.
Скільки живемо, скільки й були без води. Без такої. У нас керниці нема в подвір'ї, а по сусідах ходимо, а тепер ми вже будемо знати, що у хаті вода, коли встану, і тоді нап'ю з такої водички. Спасибо, що нас так обезпечили, все. Спасибо ще раз спасибо.
Завдяки спільному проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», наші люди змогли вирішити ці свої необхідні питання, які постали сьогодні перед громадами. По-перше, це водозабезпечення. Вісім мікропроєктів, які були проведені за цей короткий термін, дозволили людям відчути, що вони самі зможуть вирішувати свої проблеми. На сьогоднішній день у нас уже школа замінила частину вікон. Люди мають воду. Район не стояв осторонь. Чим могли, ми також допомагали. Ми сподіваємося і на дальшу співпрацю в рамках цього проекту. Можливо, ви запропонуєте нам іще інші.
Одной из самых положительных характеристик проекта «Местное развитие, ориентированное на общественность», является повышение уровня жизни сельского населения. Именно проект помог наладить то необходимое сотрудничество между областными, районными органами власти, сельскими советами и простыми людьми. При поддержке Одесской облгосадминистрации был создан областной координационный совет, в состав которого вошли представители районов участников, это председатели райгосадминистрации, председатели райсоветов, а также координаторы данного проекта на районном уровне. Таким образом, представители областной государственной администрации могут отметить те наболевшие проблемы, которые существуют в районах, и посодействовать в решении назревших вопросов.
Плідна співпраця всіх учасників проєктів довела, що активність та згуртованість громади, впевненість у власних силах – це шлях до позитивних змін, поліпшення умов життя, створення нового щасливого майбутнього власними руками за допомогою обласних та місцевих органів влади та за підтримки проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» спільної ініціативи Євросоюзу та програми розвитку ООН.